То сьогоднішня моя до вас історія, вона записана в книга Чисел. Ви це чули, думаю, неодноразово, але є особливі дві імена, які мене підігрівають, щоб я міг продовжувати служіння. Це дві імена молодих хлопців, які були до вподоби нашому Господу. На противагу їм було два мільйони людей, які Господу не подобалися. Не подобалися Господу, і на це є причина. Я прочитаю історію, ми пороздумовуємо, що там сталося, і потім ми висновки для себе зробимо, що Господь учить нас в історії. Бо принципи залишаються, картинки міняються, локації міняються, люди відходять, приходять, але принципи Божі одинакові. То ця історія написана в книга Чисел із тринадцятої голови. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами. Ми розуміємо, Мойсей, чоловік, якого Бог вибрав, не питаючи його, Мойсей взагалі відговарював його, сказав, я не можу, Господи, тобі служити, і називав дуже конкретні причини, але Господь каже, будь ласка, роби то, що я від тебе хочу. Щасливий Мойсей, правда? Мойсей пережив дуже багато від народу, але він любив народ. І потім, коли Господь до нього проговорив і каже, я дам вам Ханаанську долину, я дам вам якісь землі, де буде течи молоко і мед, де будуть великі благословіння. І ці благословіння взагалі, вони відносилися до земного життя. Але принципи сьогоднішні, ви знаєте, що є у нас наша домівка, є той край, куди бажає серце християнина. Це де? Це небеса. Ми на землі не можемо досягти тих радостей і красоти, які приготовлені нам, як дітям Божим. То ми будемо робити таку аналогію, говорячи про те, що Господь обіцяв, давав, як це було в землі із його народом, так будемо потім переносити у свої серця, що Господь хоче робити у нас. І каже Господь Мойсею, пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю вам у володіння.
Візьми чоловіків із кожного племені, і вони будуть князями народів. Були великий ізраїльський народ, вони, вони були у дванадцять колін, і з кожного коліна князь. Це перший, це кращий, це спритніший, це красивіший, багатший. Самого-самого великого візьми з кожного племені і відправ у частину Ханаану, яку землю я хочу дати тобі. Так і сталося. За Господнім повелінням Мойсей послав із пустелі Паран усіх чоловіків, вони були князями Ізраїлю. І починається із племені Рувима, він посик-, е, посилає Закура, і потім Шафат, Ефунея, Ігаал, Гошея, Пафтіл. Це їхні імена, як їх звати було. Але між ними були два особливі хлопці. І ви їх будете знати. Дивіться, один із них звали його Гошей. Ви його знаєте по імені Ісус. Це не наш Ісус, це Ісус, син Навина. До цього його звали були Гошей. Слідкуйте за мною, будь ласка, це шістнадцятий стих. І послав їх Мойсей оглянути ханаанську землю і сказав: підіть, подивіться пустелю на південь, відійдіть на гору, огляньте край, яким він є, хто в ньому живе, чи вони сильні, чи слабі, чи великі, чи малі, які численність у них, яка в них земля, чи хороша, чи погана, які ті місця, хто там мешкає, які в них табори, чи вони укріплені, чи мають фортеці. Подивіться на них, чи родюча в них земля. Це спустошена може, ростуть на ній дерева чи ні. І якщо будете там, то візьміть із землі цієї плодів, щоби ми подивилися, бо якраз тоді дозрівав виноград, коли це ставалося і їм треба було туди йти. Тоді вони пішли і оглянули землю із пустелі Сін аж до Рехова, що напрямку Ханата. Далі пішли на південь і дійшли до Хеврона, і вони потім подивилися всю-всю землю. дванадцять хлопців, які дуже спритні, пішли як розвідка. Подивитися, яку землю їм дає Господь. І подивилися, і коли вони прибули до тої долини, відломали гілку із виноградиною. І така вона була, що потрібно було двох хлопців, щоб вони понесли цю одну грону. Одно гроно треба було двом нести, тобто вони мінялися, щоб прийти і показати, яку землю їм дає Господь.
Бачите? І потім він каже, там іще були і гранати, і смокви. І те місто вони назвали Нагал-Ешкол. Воно називається Долина Грона. Це для них було фантастично. Такого нема. У зріст два метра гроно, які несуть два хлопці. І вони подивилися, наскільки це все там прекрасно. Дійсно, Господь приготовив для них щось особливе. І оглянули край, через сорок днів вони повертаються. Ходили сорок днів. Після подорожі вони прийшли до Мойсея і Арона, до всієї громади Ізраїля, нащадків пустелі, і всі громади вони розповідали і казали, плоди тієї землі неймовірні. Там дійсно, якщо ти посадиш одну, приходить у сто крат. Якщо ти хочеш щось зробити, буде все успішно. Але вони ще щось розповіли і сказали, дійсно, земля – це те, що тече молоком і медом, двадцять сьомий стишок тринадцятої глави. Але той народ, що живе в ній, сильний, міста укріплені, великі. Ми там зустріли нащадків Енака. Це були великі ісполіни, це були огромні люди, приблизно як Голіаф із Гефа, який мав зріст до чотирьох метрів. Ми зустріли там велетнів, які живуть. І починається розповідь про цих людей. І вони так дорозповідали, що напугали весь народ. Весь народ Ізраїля, коли почув про великих людей, забули і за виноградину, і за обіцянки Бога, і за все, за все, за все об-, о, забуває. Що стається? Який принцип? Слово, маленьке слово, може розрушити твою мрію. Може розрушити плани Бога у тебе в житті. Сьогодні дуже багато є людей, які тобі можуть розповісти за служителей, які вони нехороші. І ти почнеш переставати йти в церкву, ти почнеш перестати слухати Слово Боже. Люди можуть тобі розказати неправдиву ситуацію. То я хочу сказати, що стається.
Ідуть туди, Бог їм каже, я дам вам це, а вони дивляться на ситуацію і говорять, це неймовірно, но це не може бути, мене тисне з усіх сторін, як це може статися? Але між тими людьми був один, якого звали Халев. Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив, ми неодмінно підемо, ми вспадкуємо, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ними, поглянули, ми не зможемо виступити проти. Дивіться, один Халев, потім до нього приєднався ще Ісус Навин. Вони двоє кажуть, ми зробимо це. Десять говорять, ніколи в житті, нема шансу. Ви б стали на яку сторону? Де більшість? Сьогодні люди говорять, але є древні релігії, їм десять тисяч років і називають релігію. Скільки вашому християнству? Розумієте, сьогодні люди, які кажуть, що ти один розумний, та весь світ так живе. Живи так.
Господь сказав.
А є люди, які почули Бога і тримаються Його слова, і кажуть, неважливо, що і де стається. Ми діти Божі, і Бог доведе нас. Але нам треба мати сміливість і витримку. І знаєте, в чому є питання? У цих двох хлопців, це написано нижче, у чотирнадцятій главі, був інакший дух. Інший дух був у Ісуса Навіна і у Халева. У них був дух Божий, дух сміливості, дух віри. А у інших був якийсь інший дух, коли прийшла ситуація, і воно їх збиває. І воно їх збиває. І вони починають не просто самі йти на дно, а й тянуть за собою народ. І коли вони почали так говорити, то вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки. тридцять другий стишок. Читайте. Вони говорили, ми там були, ми оглянули, це все дуже страшно, ми їх не переможемо, вони з'їдять нас живими. Ми бачили там високорослих синів Єнака з роду велетнів. Перед ними ми були як сарана.
І так само ми були в їхніх очах. І вся громада зґрунтувалася, підняла крик. Народ голосив і плакав усю ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея, на Арона. Уся громада до-, дорікала їм і казала: краще б ми повмирали в Єгипті. Чому ви нас сюди привели? Щоб вони нас всі повбивали? Навіщо нас Господь виводить в ту землю? Вони нарікають на хлопців двох, потім беруться до Мойсея і добираються до Господа. І починають нарікати і казати, що ви робите? Ми маємо на це право. Сьогодні люди кажуть, не лізь у моє життя. Я маю своє пространство. Не входи в мою кімнату. Не лізь, не питай мене якісь питання. Це іний дух, це світ цей диктує і каже, тобі треба, головне, роптати. Головне, ти перекричи когось. Але дивіться, що Господь. І коли вони почали підмовляти один одного, почали казати, давайте виберемо собі інших поводирів. Тоді Мойсей і Арон упали на свої обличчя перед усією громадою ізраїльтян. Прийшов первосвященник і Мойсей упали перед громадою. В чому ми винні? Ісус, син Навина та Халев із тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг і звернулися до всієї громади ізраїльської такими словами: край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже-дуже доброю землею. Якщо Господь виявив до нас прихильність і веде нас в цю землю, Він дасть її нам, землю, що тече молоком і медом. Але не ставайте бунтівниками проти Господа, тож не бійтеся людей того краю. Господь нас потішить, Господь нам допоможе. Проте вся громада кричала, взяла каміння, хотіла їх побити. У цю мить у наметі сидіння, у святе святім в ізраїльтянам сталася слава Господня. Коли вони почали кричати, бунтувати, хотіли побити каміннями лідерів свого народу і тих хлопців, Господь стає у проломі і стає тиша. І Господь сказав такі слова до Мойсея: доки цей народ зневажатиме на мене, Доки він докорятиме мені, незважаючи на всі ознаки, які я ввів вас, я вів вас і давав вам із скалі пити, я давав вам ні з чого їжу, з неба падала їжа, ваша одіж не портилася, в вас не боліли ноги, вас не, ви в одних туфлях сорок років ходили, вас ніякі звірі, вас ніякі шершні, вас е, е, бідуїни, ніхто вас не міг дотронутися. Чому? Він перераховує їм і говорить: народе мій, невже ви настільки забули, як я веду вас? Що сталося? І Господь потім говорить такі речі. Я знищу їх. І помолився Авр-, е, Мойсей і сказав такі слова: Господь, ти довготерпеливий, вісімнадцятий стишок чотирнадцятої глави. І дуже ти, Господи, милосердний, ти прощаєш беззаконня, переступи, хоча б жодним чином не залишаєш безкарним винного, віддаючи у беззаконня батьків дітям до третього, четвертого покоління. Тож прости, будь ласка, гріх цього народа. Згідно з великим твоїм милосердям, як ти прощав цьому народові від Єгипту аж до тепер. І Господь сказав Мойсеєві: я пробачив їх за твоїм словом. Бунтує народ? Мойсей має бути побитий ним же, цим народом, але у Мойсея якесь інше серце. Він молиться до Господа і каже: Господи, я волаю до Твого милосердя. Пробач. Будь ласка, ти Бог, який любиш. Ти Бог, якому приносить насолоду довго терпіти. І він говорить: я їх змилосердюся над ними. І потім Бог благословляє двох хлопців, які дійсно лише Халев мій раб, оскільки в ньому був інший дух, двадцять четвертий стих чотирнадцятої глави. І він цілковито покорявся мені, то я введу його в край, у який він уже ходив, і його потомство успадкує його. Дві, дві крайності. Неважливо від количества, кількості. Тут дуже багато народу бунтує, кричить, має силу, силу народу. Два мільйони людей бунтує, хоче вбити. Хто їх може зупинити?
І двоє, які стоять твердо і кажуть, нам сказав Господь, що буде так. Нам Бог казав, що Бог нас благословить. Бог не ошибається, Бог все, як сказав, так і буде. Тримаймося. І починає перер... але не мають сили. І вступає Господь. І Господь говорить такі речі. За те, що ти тримався мого слова до кінця, навіть під страхом смерті, твої потомки будуть благословенні. Ти і твої потомки. Це принципи. Сьогодні світ може говорити, для чого вам церква? Сьогодні світ може говорити, для чого вам Біблія? Для чого вам свою молодость тратити на якісь речі? <clears throat> Сьогодні мільярди, не два мільйони, мільярди людей на інтернеті будуть пропагандувати вам речі, які не до вподоби Господу. То я хочу сказати, це час освячення. Це час стати і сказати, ні, Ісус хоче інакше. Я дякую брату, який свідчив, коли приходить якась ситуація в житті, у нього у серці є місце, а Господь хоче інакше. І ти поступаєш по-Божому, і ситуація, казалось би, нереально стає у русло Божої і стається дуже добре. Я хочу сказати вам такі речі. Я не просто це сказав. Дивіться, на одну ситуацію, коли дванадцять хлопців пішли і вони подивилися по-різному. На одну і ту же край, на одну і ту же обіцянку Божу одні і ті же люди дивляться по-інакшому, такі, якби дивилися ці в одну сторону, а ті в іншу. Двоє кажуть, хорошо, прийдемо, будемо мати. Другі казали, ніколи в житті такого не буде. І це не прості люди, це князі Ізраїля. Це князі племен. Від них залежали всі інші. Я хочу сказати, що ці люди, які приходять у церкву, ці люди, які виділяють свій час, і ви приходите, залишаєте свої домівки, ви дійсно виігруєте, тому що ви тут побачите, що Господь хоче. І якщо Господь сказав, що Він доведе до кінця, якщо Він говорить, що благословить, шансу іншого нема. Неважливо, хто і які вам підпише документи, чи щось забере, чи не дож... Тут уже є діло, Господь вступається за вас. Щоб ви пам'ятали, вас Господь вибрав по своїй волі. Не ви себе могли спасти, але сам Господь торкався ваших сердець і вів вас у свою присутність. Він вас здатний довести до кінця. Але коли приходить час і щось не так стається, це Господь є нам і дає благодать. Дійсно, є час освячення, і ви виходите з різних ситуацій, щоб не згрішити. Але приходить час, коли ви згрішите.
І що тепер ви робите? У нас є Ісус, у нас є благодать. І Він здатний вас виводити, пробачати, як батько пробачає сина свого. Коли ви приходите до нього і просите, він говорить, якщо ви навіть злі буваєте, і ваш син попросить булочки, ти невже даш йому каменя? Якщо попросить риби, ти йому змію подсунеш. То наскільки більше Отець вас Небесний, який знає перше того, як ви будете просити. Перше того, він може заспокоїти ваші серця без якихось інших речей, які сьогодні можуть заспокоювати людей. Як сьогодні не хватає міру в сердець, тільки тому, що є люди, які бунтують ваше серце, які просто пишуть пости, може викидують якісь фотографії, і ти за своєю волею лізеш туди і перебуваєш у тому, і в тебе в мозгах починається катастрофа бути. Знаєш чому? Бо вони більше проповідують, як Слово Боже. Це мої питання, скільки я перебуваю в чому. Якщо я сижу біля Халева Ісуса Навіна, я буду йти туди, де Господь кличе мене. Якщо я буду в інших речах сидіти, приходить смута. І ти будеш скоро говорити так, як ці говорять. Розумієте? Це дуже прості елементарні речі в житті, вони не міняються, якщо ще буде мільйон років після нас. Якщо ще Бог дасть мільйон років нашій землі, воно нічого не зміняє, не міняється. Це ж саме. Що сьогодні бунтючить твоє серце? Чи ти почув колись Господа, який сказав: сина, я доведу тебе до кінця? Доця, тебе ніхто не обідить, тому що моя рука пробита над тобою. Тому що ти живеш у мене в будівлі. Тому що ти сказав, я твій, і я дійсно буду берегти тебе. Я научу тебе, як батько, сина свого. Віримо Господу. Я знаю, що віримо. Я знаю, що ви вірите Богу. Я знаю, що це іноді складно. Я знаю, що ми ще не такі, як маємо бути. Але я хочу сказати, що є той, який є такий, як має бути. Знаєте, хто це? Наш Ісус Христос. Він не міняється. Господь сьогодні, вчора і повіки той же. На його стороні благословіння родам. Бачите? Він каже, чому Халев був такий, як я, як мені до вподоби, то я благословлю його синовей. І потім цей молодий чоловік у вісімдесят років забіг на гору і сказав, мені Мойсей обіцяв цю гору. Пам'ятаєте цю історію? Каже, у мене сил стільки, як було сорок років назад. Не зменшилися.
Що стається з фізіологією людською? У вісімдесят років він дідик, який не може ходити, правда? Оказується, цей Халев, як полководець, вів народ із свої роди, із своїх синовей і дочерей. І він сказав, ми будемо служити Богу. Хочете у вісімдесят років, як Халев? Воно десь смішно, а я ще раз кажу, от ви можете побачити своїх внуків благословенними за те, що ти сьогодні сказав, я, Господи, буду служити тобі. Знаєте, що сталося з іншими? Катастрофа. Катастрофа. Вони бундючні, не зупиняються, вони, їм все недобре, навіть недобрий Господь. Це шлях катастрофи. Тільки по одному. За те, що вони не брали до уваги, що сказав Господь. Вони собі взяли в серце, давай ми пороздумовуємо. Я маю право роздумовувати, інтерпретувати навіть Біблію. Я беру Біблію і вириваю з контекста якісь речі і можу збунтувати і зробити любу релігію сьогодні. А Господь каже, не можна так робити. Треба говорити на чорне чорне, на біле біле. І є момент, коли навіть ти у посвяті, якщо ти прийшов до Господа так, як ви вже це зробили, а може хтось іще не зробив. Чому вибрали молодих хлопців? Чому Ісуса Навіна і Халева? Могли взяти інших когось. Ви задавали собі питання, чому їх?
Віру в серце до.
Там написано, ви виберіть собі князів. Вони були. І вони дійсно змагалися з магом великим. Вони переживали за свій народ. Дійсно, їх бачили, що вони способні то зробити. Правда? Ви способні вести свої сім'ї. Ваша жінка сказала, мій чоловік, він способний вести нашу жінку, нашу сім'ю у небеса. Ти як чоловік-священик у себе в сім'ї. Діти кажуть, наші батьки, вони віруючі. Вони не грають ігру. Чоловік каже, я готовий померти за свою жінку. Помирати не треба, треба жити.
Живи заради того, щоб наповнюватися обіцянками Божими, пам'ятати їх, проповідувати їх своїм діткам, і тоді сама слава Господня зійде на це місце. Бог обіцяв ті речі. І коли присутність Бога у вас у сім'ї, у ваших домівках буде, тоді не буде стресу, тоді не буде переживань. Вони будуть хотіти пробивати ці всі речі, але вони не будуть перемагати вас. Чому? Бо обіцянки Божі у вас у житті найголовніші. Вони просто беріть і пишіть їх, може на холодильник заліпіть, я не знаю десь, щоб у вас над дверями були обітниці Божі. А знаєте, яка обіцянка Божа? Роби мою справу. І ви побачите, що буде. Бог благословляє свою справу. Бог іноді допускає нам розвиватися, щоб побачити, що нема насолоди в цьому всьому. Ми про це будемо розмовляти вже ввечері. У нас увечері буде багато-багато людей. Нам дзвонили, ще хотіли, думали. Я не знаю, як це має бути, але я думаю, ми зробимо благословіння, і ми побачимо, один рік пройшов. Змінилося щось у кращу чи у хужу сторону? Ви пам'ятаєте себе, де ви були рік назад? Пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, як ви думали рік назад? Щось змінилося за цей рік? Самі собі відповіді. Ви більше пізнали Господа. Ви більше получили благословінь і пробачень від Господа за цей рік. Є за що дякувати. Я за то ще раз прикликаю кожного з нас. До цього часу нас Господь благословляв і любив. І Він не відвернеться від нас. Це обіцянка Його. То я хочу, щоб ми зараз встали, помолилися. Потім ще зараз ми за кавою будемо мати роздуми. Але тепер, щоб ми розуміли, що дотепер наше серце б'ється, наші дітки з нами, чоловіки, жінки. Ви можете йти і бути такі, як ці два хлопці, які мали інші думки, інший дух усередині в себе. Помолимося.